Ви дивитесь Фокстрот підсумковий випуск. З вами Фоксі вітаю. Сьогодні така жахлива і сумна новина. Сьогодні дев'ятнадцяте липня Ірина, Ірина Фаріон Ірина Фаріон застрелила головою і потім помер, на жаль. І сьогодні така б новина. І потім залишила швидку. І зараз розпочинає кореспондент пану. Здравствуйте, я Панда. І сьогодні така новина. Сьогодні Ірина Фаріон померла і, і потім застріляли пістолетом. І потім застріляли, застріляли і все. Сходили на лікарню. І потім так важко застріляв пістолетом на поліцейську машину. Ай, на жаль, на жаль. Дуже сумно, коли Ірина Фаріон стріляв пістолетом за голову. Ай, тепер це сумно. А насправді деякі історичні кадри, які відчуваються з дев'ятнадцятого липня увечері. А тепер все насправді наведено. Таким була програма «Мікрофон». До побачення.
Дякую, мій паночку, тому що ми береглися від пам'яті Ірини Фаріону. Таке було Фокстрот підсумковий випуск. Дякую на наші друзі. І сумуйте, будь ласка.
Ніхто не має права забирати життя.